Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Цукерковий дракон".
Жив собі хлопчик на ім'я Олексій, йому було всього 6 років. Олексій обожнював мріяти та вигадувати різні чудернацькі історії. Одного разу Олексій втомився від своїх щоденних забав і пішов спати з особливою надією на захоплюючий сон. І ось, коли він закрив очі, через кілька хвилин потрапив у казковий сон. Він побачив себе разом зі своїм вірним другом, кицею на ім'я Сонька. Вони пливли крізь безмежний простір, дивлячись на мільйони блискучих зірок, які розсипались довкола. Грайливо шумів вітерець, а їх серця раділи від захоплення. Це була найдивовижніша їх подорож у космос. На гладенькій і світлій поверхні місяця хлопчик Олексій разом зі своїм котиком знайшли собі затишне місце для відпочинку. Олексій сів на край молодого місяця, а Соня літала поруч і розглядала сузір'я. «Соня, чи помічаєш ти, які всі ці зірки неймовірно красиві?» – запитав Олексій. «Мурр, так, Олексій, небо як палітра художника. Тут кожна зірка – маленька іскорка у величезному просторі. Дійсно, Соню, і я думаю, що кожна з цих іскорок – це сонячні системи з планетами, можливо, навіть життям. Мурр, а мабуть, десь на інших планетах також є хтось, хто дивиться зараз на нас з тобою. Але найкраще тільки почалось. Після деякого часу, проведеного за розмовою, вони побачили щось таке, що перехопило їм дихання. Це був дракон, справжній дракон в космосі. Дракон виглядав дуже веселим. Його посмішка сяяла яскравіше за будь-яку зірку на небі. Він мав яскраво червоний колір, але вмів змінювати його в залежності від свого настрою. Дракон кружляв довкола з маленьким кошиком, куди збирав зірочки з неба. Найкраще в тому, що дракон був відкритий для нових друзів. Коли він побачив Олексія і Соньку, то одразу вирішив з ними познайомитись. «Вітаю, друзі! Радий вас бачити у космічному світі, а саме біля планети цукерок та смаколиків», – сказав дракон із лагідним голосом. Олексій здивовано подивився на Соньку, а потім повернув погляд на дракона. Ви розмовляєте?» – запитав хлопчик, не вірячи своїм власним вухам.
Звісно, так. Всі ми можемо розмовляти один з одним в цьому чудовому космічному світі, відповів дракон з посмішкою. Олексій відчув, що його почуття захоплення змішалося з почуттям подиву. Як вас звати? Запитав хлопчик. Моє ім'я Шококрил. Я дракон, який створює солодощі з зірок. А вас як звати, друзі? Відповів дракон. Я Олексій, а це Сонька, відповів хлопчик. Рад знайомству. А ви хочете спробувати мої неймовірні солодощі? Я роблю їх з зірок. Бачите, я майже назбирав повний кошик для своїх наступних кулінарних шедеврів, сказав Шококрил. Твоє ім'я звучить дуже смачно, засміявся хлопчик. Звичайно, ми готові. З радістю в очах Олексій і Сонька полетіли слідом за Шококрилом на його планету. Слідом за драконом вони піднімались по доріжці із хмарок і врешті приземлились на цукеркову планету. Це було щось неймовірне. Навкруги Олексія і Соньки кружляли різні смачні солодощі, які так хотіли скуштувати. Шококрил, а кого ти пригощаєш цими солодощами? Запитала Сонька. О, до мене прилітають дуже багато різних космічних жителів, щоб скуштувати мої солодощі. Сьогодні, до речі, вони теж можуть завітати, сказав дракон. Шококрил розпочав свою чарівну роботу. Він дістав зірочку з кошика і перетворив її на однорідну масу. Потім додав магічний цукор, трохи чарівних слів та краплинку нічної роси. Після цього запікав солодощі за допомогою свого вогню. Коли цукерки та тортики були готові, Шококрил покрив їх зачарованим пилком. Цей пилок надав їм чудовий смак та аромат, які були неперевершеними. Зіркові смаколики стали настільки смачними, що здатні були здивувати найбільш вибагливі гастрономічні смаки в усьому космосі. І так Шококрил продовжував свою кулінарну магію кожну ніч, збираючи зірки та перетворюючи їх у чарівні цукерки, смаколики та тортики. Олексій і Сонька були настільки зачаровані побаченим, що забули про те, що вже майже світанок. Вони скуштували одразу всі смаколики, які бачили біля себе. Ми вражені, Шококрил, ми ніколи такого не бачили, сказав Олексій. Дякую, мої любі, але настав час мені відпочивати. Я завжди буду відкритий для вас та вашого світу. Нехай ваші дні завжди будуть солодкими, як смак цих солодощів, сказав Шококрил. Закінчивши веселу пригоду в космосі, хлопчик Олексій та Сонька повернулися до свого звичайного світу. А якщо бути більш точним, Олексій прокинувся. Але він добре пам'ятав про захоплюючий сон, який йому наснився.
Сон – це казкова пригода, яка чекає на кожну дитину, коли вона закриває очі та засинає. Уві сні діти можуть бути супергероями, плавати в морях з кольоровою водою, відвідувати зіркові палаци та літати у космосі.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!